And Stray. And once we took out all the bot votes, the Game Award goes to Genshin Impact.
Пиздець. Дожились. Чесно кажучи, цей рік з іграми взагалі якийсь сирий. Минулого дві тисячі двадцять першого аварду було багато трейлерів та анонсів. А виходить що? Щось то й повиходило, а щось, як завжди, перенесли. Як я вважаю, цей The Game Awards можна описати дуже коротко. Гра року Elden Ring, вибір гравців Genshin та показали трейлер кацапської гри. Все, на цьому можна і закінчити. Але хоча трейлери були непогані, але все одно я вважаю, що минулого року з ними якось було поліпше. Ну але що поробиш. Тож менше слів, беріть із собою смаколики і давайте розбирати The Game Awards дві тисячі двадцять другого. На самому початку церемонії показали рекламу нового мерчу по такій чудовій іграшці, як The It Takes Two, котра минулого року і стала переможцем гри року. Реклама дуже прикольна та смішна, але маленького слоника і надалі шкода. Я ніколи не забуду той момент. Ні за що. Почали цьогорічну церемонію з трейлерів та першої нагороди за найліпшу гру на телефони. Хоча я взагалі не зрозумів, що мобільні ігри роблять на ігровій церемонії. Взагалі, яким боком вони туди потрапили. Але цього року переміг Marvel Snap. Типова карточна лайно-гра, котрих у Google Play та App Store ну просто до сраки. Так, можливо, ця гра якась дуже просунута, красива і унікальна у своєму жанрі. Але come on, це гра на телефони. Їх взагалі заборонено розглядати як щось нормальне, а тим більше на такій грандіозній церемонії. Навіть перед врученням нагороди ведуча трішки підколола цю частину номінації.
These games stay with you long after you've finished them, literally, unless you delete them off your phone.
Далі найкраща сімейна гра року. Хто б сумнівався, що це буде гра не від Nintendo. Kirby and the Forgotten Land. Взагалі не маю ніяких претензій. Дивився летсплеї і як мінімум по летсплеям гра мені сподобалась. Та ще й купа позитивних відгуків щодо неї було. Тут взагалі все прикольно. Чесно кажучи, мене взагалі здивувало, що серед номінантів на найліпшу сімейну гру було ще щось, що не Nintendo. А навіщо? У Nintendo самі найкращі сімейні ігри. Навіщо тут взагалі якісь Lego Star Wars? Наступне було найліпше виконання ролі. Цю частину церемонії я сам сильно чекав, адже я знав, хто цього року переможе. Ось цей брутальний, накачаний, майже двометровий мужчина цього року поїхав додому із статуеткою за найліпшу акторську гру.
Тут я повністю згоден, хоч я із своєю нелюбов'ю до PlayStation сидів і чекав, коли оголосять саме його. Брутальність голосу, серйозна атмосфера, всі справи – це про нього. Коли Крістоферу Джаджу вручили статуетку, я аж сам сидів і хлопав. Реально є за що. Серед номінацій хотів би ще виділити найліпшу адаптацію. Цьогоріч виграв Arcane. Взагалі не маю нічого проти. Саме що адаптація у них сама-сама найліпша. Так, серед номінантів ще були Sonic два, Cuphead Show, Cyberpunk Edgerunners, Uncharted, але погодьтеся, усі вони дивляться більше як самостійні проекти. Cyberpunk Edgerunners – це, якщо я усе правильно зрозумів, аніме просто у всесвіті кіберпанку, котре трохи розказує сюжет гри. Якщо я не правий, то поправте мене у коментарях. Чесно, взагалі не дивився це аніме. Sonic два вже більше стосується саме гри, але усе одно у цього фільму немов своя історія, котра зроблена на основі подій з гри. А Uncharted для мене був як простий пригодницький фільм. Про Cuphead Show я взагалі мовчу. Я подивився пару серій і просто зробив вигляд, що його не існує. Все, ні, ні, його просто немає. Забули. Далі я не бачу сенсу розбирати кожну номінацію окремо, адже там усе доволі нудно. Тож давайте швиденько пробіжимось по кожному переможцю. Фух. Найочікуваніша відеогра The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, найкращий екшен Bayonetta три, найкращий файтинг Multiversus, найкраща стратегія або симулятор Mario plus Rabbids Sparks of Hope, найкраща спортивна гра або перегони Gran Turismo сім, найкращий мультиплеєр Splatoon три, найкраща дебютна інді-гра Stray, найкраща соціально значуща гра As Dusk Falls, найкраща гра сервіс Final Fantasy чотирнадцять Endwalker, найкраща незалежна відеогра Stray, найкраща підтримка спільноти Final Fantasy чотирнадцять Endwalker, найкраща гра для ей ар чи ві ар Moss Книга друга. Фух. Та також відкривайте шампанське, адже переможець серед найкращої кіберспортивної гри Valorant. Жека, Апельсин, Назар. Йдемо по дитяче шампанське і бігом святкувати. Що ж, із цим ми розібрались. Далі давайте поговоримо про трейлери та мінуси. Одразу хочу швиденько розповісти про трейлер нового режиму у Among Us, про котрий я вже розповідав у одному із своїх відеороликів. Одразу хочу і розповісти про цей режим, адже він уже доступний і я встиг у нього пограти. Як так, це взагалі такий собі режим. Так, можна ще раз посидіти з друзями та декілька разів пограти у це, але не більше. Сховатись від імпостера майже ніде, особливо на маленьких картах. Я думав, що цей режим буде більш подібний до пропханту. Ти підходиш до якогось місця, натискаєш на кнопку, і твій персонаж, так скажемо, прилипає до цього місця. Але ні, це по більшості режим, де ти просто постійно бігаєш.
Далі мене зацікавив трейлер нової гри по Зоряним війнам. Так, першу частину я не допройшов, але невдовзі виправлю це. І, чесно кажучи, гра мені сподобалась, від чого я був здивований, адже це гра від Electronic Arts, і щоб ще й сподобалась, ну це взагалі успіх. Ну але давайте про трейлер. На мою думку, графіка залишилась на тому самому рівні. Вперед не зовсім пішла, але я вважаю, що і цього достатньо. Далі показали бородатішого головного героя, нових противників та багато чого іншого. І також, що мені сподобалось, так це ось цей момент, де пліч-опліч наші герої б'ються із ворогами. Це виглядає прикольно. Далі гра про трансформерів? Ось це мене здивувало, чого-чого, але цього на церемонії я точно не очікував. По трейлеру як так нічого не зрозуміло, gameplay нема, тож будемо чекати інших трейлерів. Ні. І ще дуже коротко про гучні трейлери. Показали Death Stranding два, також ще був доволі красивий трейлер Tekken вісім, показали Street Fighter шість, Diablo чотири, шістнадцяту фіналку, і це майже що усі як такі масштабні проекти та продовження. Але було і купа інших цікавих трейлерів, як і від інді-розробників, так і від вже доволі відомих студій. Для початку хочу звернути вашу увагу на трейлер нового доповнення Dead Cells, котре стосується Касельванії. Цей короткий мультик взагалі вийшов офігенським. Ось що що, але це доповнення буду дуже сильно чекати. Далі йде просто нереально крута гра Replaced. Це щось з чимось. Цей три де піксель-арт, атмосфера трейлеру, те, як все виглядає, ну просто чудово. Заверніть мені таких три штуки, заберу усе. З нетерпінням буду чекати цю гру, ну дуже сильно вона мені сподобалась. Далі йде не менш цікава гра Judas. Трохи заплутаний трейлер, але по ньому я зрозумів лише одне. Розробники точно надихалися Біошоком. Ну прямо таки пахне атмосферою Біошока. Загалом виглядає як цікавенький шутер. After Us – дуже красивий та цікавий платформер. При перегляді цього трейлера у мене чомусь з'явилися асоціації з Орі. Мабуть, тільки через те, що головна героїня світиться яскравим білим кольором. Сподіваюсь, що гра буде хардкорною, а загалом дуже красива та цікава гра. Посттравма. Чесно, трейлер змусив мене усміхнутись. Тупо якийсь Resident Evil з модом на діда сантехніка. Це цікаво. Виглядає атмосферно та інтригуюче. Хоч, мабуть, серйозно грати у це я не буду, але як мінімум спробувати точно хочу. А далі Sony Бої соснули. Одразу два ексклюзиви Sony на П К. Перший The Last of Us і Returnal. Як ж мені все-таки подобається, що Sony повинна розпродавати свої ексклюзиви. Аж душу гріє.
Звісно, я розглянув не усі трейлери, а тільки ті, що зацікавили мене. Але зараз давайте перейдемо до того, що мені сильно не сподобалось на церемонії. Ну, по-перше, вибір гравців. Я не вірю, що цьогоріч міг виграти Genshin. Це просто якась маячня. Одна й та сама гра вже другий рік поспіль отримує нагороди, причому не самі погані. Genshin — це просто free-to-play дрочильня. Що там такого є? Сюжет час від часу немов і завозять, персонажі якісь там є, але ну це взагалі якесь безглуздя. Давайте тоді з таким самим успіхом давати нагороди Фортнайту. Чому ні? Хоч у Fortnite я й не граю, але те, які там глави, які кросовери, це взагалі вау. Давайте тоді кожну церемонію давати нагороду Фортнайту. Чим він гірший від якоїсь анімешної дрочильні? Тож є у мене така думка, що хтось комусь грошенят все-таки і закинув, аби їх оцінили. По-друге, гра року. Взагалі не згоден. Ось ти, саме ти, той, хто дивиться це відео. Я певен, що в Elden Ring ти не грав, а тим більше не пройшов його до кінця, максимум дивився летсплеї. І я майже впевнений, що така сама ситуація і з тими, хто вибирав Elden на гру року. Як можна обирати гру, у котру не грав? Зайшли у гру, зустріли першого противника або боса, померли від нього, вийшли, все. Ось і уся гра. На мою думку, грою року повинна була стати Stray, адже вона і є грою. Вона саме те, для чого і придумали відеоігри. Щоб ти прийшов додому, взяв геймпад в руки, розвалився на дивані чи кріслі і розслабився. Саме Stray і є грою. Як я вважаю, вона повинна була стати грою року, адже там є котики. Багато котиків. І я навіть зробив відео у TikTok, де не погодився з тим, що Elden гра року. Так до мене тут же залетіли у коментарі і почали писати, що чувак, ти шо, Elden це гра року. Причому це було на кацапській. И Elden прошел, и в Stray играл, и в God of War играл, и с уверенностью могу заявить, що Elden это игра года. Чому вона повинна бути грою року? Мовчать. Але я прошел і з уверенностью заявляю. Адже, мабуть, окрім перегляду летсплею, де ютубер, котрий на відміну від них і пройшов Elden Ring, так сказав, що гра дуже класна і, мабуть, повинна бути грою року. Але навіщо нам своя думка? Ютубер ж так сказав. А, і мені привели аргументацію, що у Елдена ж онлайн більше, що продалась більше, ну то значить гра. <laughs> Гра року точно. Ну я думаю, що саме так і обирали Elden Ring на гру року, адже іншої причини я просто не бачу. А далі саме найкрінжовіше від The Game Awards. Показали трейлер кацапської гри Atomic Heart. Це під час повномасштабної війни, котра триває вже дев'ять, майже десять місяців, коли руська гадость ступила на нашу незалежну землю. Якщо цей трейлер вибирали по типу як ігри вне політики, то тоді це просто повний крінж. Показувати хоч десь кацапів, ще й на такій масштабній церемонії, це реально крінжово. The Game Awards самі собі насрали в штани.
What the hell?